Я вважала, що так було правильно. Боже, якщо це неправильно, то покажи мені напрямок, в якому я мала б йти. Частина перша. Що таке тонкоматеріальні впливи? Тонкоматеріальні інфернальні впливи – це форми свідомості темного порядку, які діють не тільки в межах одного життєвого періоду, а на рівні всієї лінії втілень. Їхня мета – пригнічення життєвого потенціалу, обмеження вільної волі, а головне – перекривання еволюційного руху душі. Такі впливи не завжди виглядають як відкрите зло. Найчастіше вони маскуються під внутрішній голос, що нав'язує ідеї, які можуть сприйматись нами як наші. І якщо людина погоджується, життєва сила починає згасати не лише емоційно, а й енергетично, структурно. Це не просто застій, це повільне вмирання в усіх шарах – фізичному, психічному, кармічному. І якщо цей стан триває довго, він може перерости у тривалу відсутність, що на нашій планеті люди називають смертю. Але не лише смерть як така, а також глибоке виключення з потоку живого розвитку, в якому душа перестає реалізовуватись. Саме тому ключова ціль цих полів – не знищити людину, а позбавити її пам'яті про себе, обрубати корінь сили. І як тільки вона втрачає зв'язок із внутрішнім джерелом, усе інше можна нав'язати. Частина друга. Я не розум, і я не тіло. Якщо ви сидите, відсуньте плечі назад, випряміть спину, щоб маківка тягнулася вгору. Якщо лежите, приберіть подушку, щоб хребет залишався рівним. Дихайте животом і повільно, так як вам зручно. Зараз я говоритиму від вашого імені, наче ці слова народжуються у вашій свідомості. Ми почнемо з п'яти принципів ям, давніх законів гармонійного життя, які навчають жити без насильства у правді, чистоті, внутрішній свободі та без прив'язаності до надмірностей.
Я дотримуюсь п'яти ям, священних принципів життя. Я обираю ненасильство. Я бережу кожну істоту думкою, словом і дією, бо бачу в кожному іскру того ж джерела, що й у мені. Я обираю правдивість. Я говорю й дію в істині, навіть коли це вимагає мужності, бо істина – мій шлях до свободи. Я обираю непривласнення. Я приймаю лише те, що належить мені по праву, бо довіряю, що моє завжди знаходить мене. Я обираю чистоту, зберігаю ясність тіла, розуму і серця, щоб бути гідним провідником світла. Я обираю стриманість. Я керую своїми бажаннями, бо моя справжня сила народжується зсередини. Ненасильство, правдивість, непривласнення, чистота, стриманість від надмірностей. Я обираю ненасильство, я обираю правдивість, я обираю непривласнення, я обираю чистоту, я обираю стриманість. Я розпочинаю кожен свій день і засинаю кожного разу з вірою, що моє буття виходить за межі тіла та розуму. Я за межами цього, але до цього в якійсь мірі відношусь. Тимчасово. І розумію, що у Всесвіті постійно все змінюється, так само, як і моє буття. Розум і тіло одного дня вимкнуться, а я залишусь. Усі люди навколо мене – це ролі, створені Творцем, щоб я згадала, навіщо я тут.
Це завжди можливо, і від мене очікується робота саме в цьому напрямку. Я приводжу Творця в цей світ своїми словами, кожним вибором і своєю властивістю віддачі любові, що приводить мене в нове відчуття переживання буття і осягнення світу. Я можу думати неправильно, можу розуміти неправильно, а інколи навіть і вчиняти неправильно. Але я майже завжди відчуваю правильно, бо в мені є любов. Частина третя. Чому ті, хто мав підтримати, випробовують мене? Життя випробовує всіх, але шлях кожної душі унікальний. Перед втіленням я обрала власний напрямок, завдання, які бажаю пройти, вершини, яких прагну досягти, глибинні якості, які хочу пробудити. Цей вибір, наче обіцянка самій собі, торкнутися глибшої правди, ніж та, що я знала раніше. Світ відповідає на мій намір. Він розгортає переді мною події, людей і обставини, що точно віддзеркалюють мої внутрішні вузли та приховані сили. Іноді ці віддзеркалення приносять біль, іноді натхнення, але кожне з них є необхідним і своєчасним. Коли приходять складнощі, я нагадую собі: усе, що відбувається, це частина шляху, який я сама обрала, готуючись до цього втілення.
І навіть у найтемніших моментах у мені є впевненість, що за цими випробуваннями стоїть мета – розкриття пам'яті моєї душі. Я закриваю очі і згадую свій шлях. Події, які здавалися випадковими або болючими, складаються у чітку послідовність. А якщо все, що трапилося, не було проти мене, а діяло в інтересах мого зростання? А що, якщо я єдина, хто часом був проти мене в складні роки життя? А якщо навіть найскладніші моменти були частиною мого власного плану, створеного ще до народження? І, можливо, я була не лише тим, кого ранили, але й тим, хто ранив. Можливо, для когось саме я могла стати джерелом болю, що змінив його життя і став початком його особистої темряви. Так само, як і у моєму випадку, це могло стати частиною його шляху. А може й ні. Чому ми приходимо в цей світ саме такими, а не досконалішими, не мудрішими? Чому его водить нас довгими колами болю, поки ми не навчимось бачити крізь нього?
Чому любов, така проста істина, приходить лише тоді, коли ми обпеклись об усе інше? А відповідь проста. Щоб ми зрештою по-справжньому розчарувались. Не в тому, що Творець зробив цей світ таким, а в тому, що ми були надто сліпі, щоб збагнути, чому він зробив нас такими.